Доброго ранку, друзі! Сьогодні восьме листопада, і я знову гуляю на набережній. Подруга побігла, а я прогулююсь. Погода все ще в Сіде стоїть чудова. Вдень вчора було двадцять шість градусів, море все так двадцять п'ять градусів. Неймовірно тепла погода, як для листопада. З погодою дійсно дуже пощастило, тому що в кінці жовтня я дуже хвилювалася, яка буде погода в листопаді, тому що мої друзі їхали сюди вперше, і дуже мені хотілося, щоб вони накупалися в цьому теплому морі і щоб не було дощу. Один раз дощ був, але він був такий короткочасний, були чорні хмари, але було дуже-дуже неймовірне море з великими хвилями і з теплою водичкою. Цей чоловік щодня їздить на велосипеді з музикою. Така в нього ранкова прогулянка. Готелі ще деякі працюють, деякі вже позачинялися, поприбирали шезлонги, поприбирали зонти, вже там чистенький піщаний пляжик. Завтра, дев'ятого листопада, у моєї подруги день народження, і ми відправимось на екскурсію в Зелений каньйон. Зараз проходжу повз готель, який називається Arum Barut Collection. Дуже така доглянута територія, дуже гарний пірс, на якому виставлені навіть деревця в горшечках. І сама територія готелю дуже гарна, але він там знаходиться вище. Бачимо тільки ресторан біля моря. Також поруч з Барутом знаходиться Sunrise Queen готель. Такий дуже гарний готель, біленький, знизу його не дуже видно. І також є пляж через дорогу, але свого пірсу в них немає. Особливо гарно він виглядає ввечері. Ми тут, коли по набережній проходилися, то він так весь підсвічується. Дуже красивий готель. Також є ресторан з таким гарним краєвидом на море. На території готелю працівники зривають оливки з оливкових дерев. Постелили таку сітку знизу і зривають. Зранку тут бігає дуже багато спортсменів. Я також задоволена цією прогулянкою, тому що додаткові три тисячі кроків я находжую перед початком робочого дня. Повертаємося з набережної в готель, і тут у дворі в когось теж ростуть такі гранати. Червоні-червоні, такі гарні. А поруч іще не зрозуміло, чи мандарини. Ну таке щось, як на мандарини не схоже, якісь недородні грейпфрути. Дуже красиво.